Ну що, нарешті я сама собі заробила на розпаковку брендових речей. Звичайно, без розчарувань не обійшлось.
Без знижок все це удовольствие би коштувало 33 тисячі гривень за 4 речі, що я вважаю просто crazy. Але я витратила набагато менше, тому що потрапила на скидочки. І в кінці розкажу, скільки вийшло по факту. І перше лот – це отака прекрасна футболка, яка була 6 тисяч, а стала 3 тисячі. І мені прям дуже подобається цей малюнок і як вона яскраво виглядає. А далі у нас ось така мінімалістична сукня для людей, які не люблять виділятись з натовпу, типу для таких інтровертів, як я. Ось так вона на мені сидить. Єдина проблемка ось тут під руками, але я планую віднести це до швачки і, по ідеї, можна буде це виправити. І на скріні можна побачити, скільки це було і скільки стало. Нарешті хоч якась класна упаковочка, і всередині ремінь. Він супер якісно виглядає, мені прям дуже подобається ось ця цепочка з надписом «Дізель». І без знижки, звичайно, б я зажала стільки грошей, але так, я прям супер задоволена. Нарешті я змогла собі дозволити Дізель, бо мені дуже подобається їх естетика. І титул розчарування розпаковки отримує це джинсове боді. Я його відкрила, показала, а поміряла потім і з переляку аж не зняла відео. По-перше, в мене одразу зламався замочок, <laughs> а по-друге, ось цей фасон верху, це прям явно не моє, але я, в принципі, без проблем його повернула. І всього я витратила 13 тисяч гривень замість 33.